Коли Діва Марія разом із Йосифом принесла Ісуса до храму, їх зустрів там сивий старий Симеон, який чекав зустрічі з Господом вже багато років. Згідно Євангелії, Симеон був праведником, але все ж не повірив у можливість народження Спасителя від Діви Марії. І тоді Дух Святий напророчив йому, що він зможе померти лише тоді, коли побачить народження Господа. Це і здійснилося. Симеон міг одержати тепер вічний спокій. Перед смертю старець сповістив, що немовля, яке йому нарешті судилося побачити, вийде на служіння спасіння людей. Завершивши все, згідно з законом Господнім, Марія і Йосип повернулися до Вифлеєму. Чин празника під час святої літургії пов'язаний зі звичаєм відбувати процесію зі свічками, бо вважалося, що світло свічок – це символ правдивого Божого світла, що ним є сам Господь, і тому цього дня у церквах освячують свічки і воду. Стрітенська вода, як і свічка, основні символи свята. Стрітенська водиця, як і йорданська, вважається цілющою від усіх недуг, і її зберігають впродовж року. Посвячені на стрітення свічки називають громничками, тому що їх запалюють і ставлять перед образами під час грози або негоди. За народними прикметами на стрітення сперечається зима з літом. Кому йти, кому вертатися. Якщо до вечора потеплішає, літо перемогло зиму. Якщо стало холодніше – навпаки. Коли на стрітення ясна і тиха погода, то вона віщувала добрий урожай і роїння бджіл. Коли ж була відлига, то чекали пізньої весни, а якщо буде мороз, то ранньої. Тож у цей день засвітімо стрітенську свічку, створімо неповторне відчуття цього свята, і нехай її світло висвітлює кожну оселю, закликає щасливу і добру долю.